Розглянемо один із способів розв'язування цілих раціональних рівнянь, який ґрунтується на розкладанні лівої частини рівняння на множники за допомогою коренів. При цьому це такі будуть рівняння, в яких корені деякі можна знайти підбором. Якщо ми шукаємо корені підбором, то потрібно знати, що у цілого раціонального рівняння з цілими коефіцієнтами, якщо є цілі корені, то вони обов'язково є множниками, вірніше дільниками вільного члена. Вільний член у нас мінус 6. Відповідно, знайдемо його дільники, тобто ті числа, на які мінус 6 ділиться без остачі. Отже, дільниками числа мінус 6 є такі числа, як плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 3, плюс-мінус 6. Серед цих чисел потрібно знайти корінь цього рівняння. Як його шукають? Беремо, наприклад, плюс 1, підставляємо його замість х. І якщо після обчислень ми отримаємо правильну рівність, що тут буде 0, і він дорівнює 0, то одиничка буде коренем цього рівняння. Я вже виконав перевірку і упевнився, що одиничка не є коренем цього рівняння, а от мінус одиничка є коренем рівняння. Отже, записуємо, що х1 дорівнює мінус 1 – це перший корінь цього рівняння. Що це нам дає? Відомо, що многочлен, якщо має корені, може бути розкладений на множники. Один з цих множників буде двочлен, х відняти оцей корінь. Тобто х відняти мінус 1 буде х додати 1. Відповідно, оцей многочлен можна розкласти на множники. Перший множник – це буде оцей двочлен. А другий множник – це деякий многочлен, ми його позначимо буквою Q, степінь якого на одиничку зменшиться відносно степеня цього многочлена. Я його позначу буквою А ось таким чином, де в дужках я отут написав степінь цього многочлена, четвертий. А в нижніх дужках змінну х. Так само і тут. Якщо у нас оцей многочлен розклався на множники, один з яких двочлен х плюс 1, то 1х у нас ось. Тому тут степінь знизиться на одиничку і буде третій степінь. Це через те, що 1х разом з двочленом вони відокремились.
Далі ми маємо скористатися тим, що добуток дорівнює нулю при умові, що хоч один з множників дорівнює нулю. Або перший множник х плюс 1, або другий, оцей многочлен q. Перший множник нас не цікавить, бо ми вже знайшли, при якому х він дорівнює нулю. Тому нас цікавить тільки другий множник. Тобто ми маємо рівняння, що цей многочлен q може дорівнювати нулю. Тепер нам треба дізнатися, що це за многочлен, тобто якого виду це многочлен. Ми знаємо, що у нього старший степінь 3, а як знайти його конкретний вигляд? Звернемося до попереднього запису. Ще раз покажу, що цей вираз – це розкладений на множники многочлен А. Тобто А дорівнює ось цьому добутку. Ось в цих дужках я записав, що наш многочлен А дорівнює добутку двочлена х плюс 1 і ось цього многочлена q. З цього слідує, що цей множник, це другий множник, можна обчислити діленням добуток поділити на перший множник. Таке правило знаходження множника. Отже, другий множник дорівнює добуток поділити на перший множник. Це наш многочлен четвертого степеня, який в даному рівнянні в лівій частині, і він ділиться на двочлен х плюс 1. Ділення будемо виконувати за схемою Горнера, бо це найшвидше, якщо ми ділимо на двочлен першого степеня. Отже, коефіцієнти діленого – це 2, мінус 5, мінус 2, мінус 1 і мінус 6. Ми записуємо в першу строчку. Корінь двочлена, на який ми ділимо, в другу строчку. І двієчку оцю зносимо в наступну строчку. Тепер виконуємо дії. Мінус 1 помножити на 2 – це мінус 2, і мінус 5 буде мінус. Мінус 1 на мінус 7 – це плюс 7, і мінус 2 – це буде плюс 5. Мінус 1 на плюс 5 – це буде мінус 5, і мінус 1 – це буде мінус 6. Мінус 1 на мінус 6 – це буде плюс 6, і мінус 6 буде 0. Отже, ділення виконано без остачі. Тобто націло.
Таким чином ми отримали раз, 2, 3, 4 коефіцієнти ось цього многочлена третього степеня. І тепер можемо записати цей многочлен. Це буде 2х куб мінус 7х квадрат плюс 5х і мінус 6. Ось ми його записали. Тепер що ми з ним маємо зробити? Прирівняти до нуля і далі розв'язати утворене рівняння. Отже, записали, що цей многочлен дорівнює нулю, і оскільки q – це оцей вираз, значить тепер в ліву частину пишемо цей вираз і отримуємо рівняння. 2х куб мінус 7х квадрат плюс 5х мінус 6 дорівнює 0. Це кубічне рівняння, відповідно, його будемо розв'язувати так само, як і оце рівняння четвертого степеня. Розглянемо дільники вільного члена. Зверніть увагу, що вільні члени мінус 6 і мінус 6 у нас співпадають. Отже, дільники вільного члена, які тут були, такі будуть і тут. Записали їх. І тепер серед цих дільників способом підстановки замість х шукаємо корінь цього рівняння. Отже, коренем цього кубічного рівняння є число 3. Тобто, зверніть увагу, ми повторюємо ті ж самі кроки, що і тут були. Дільники, потім корінь, і тут кубічне рівняння, дільники, потім корінь знаходимо. А корінь ми використовуємо для того, щоб знову ж таки розкласти на множники і знайти наступний Q. Q, до речі, буде у нас вже другого степеня. Отже, щоб знайти Q другого степеня, треба Q третього степеня поділити на двочлен х-3. І знову за схемою Горнера. Для цього я використаю цю саму таблицю, бо коефіцієнти цього многочлена Q третього степеня 2, мінус 7, 5 і мінус 6, ось вони в мене записані. Тому я добавлю сюди ще одну строчку, запишу сюди корінь наш, оцю трієчку, і виконую ділення. Отже, 3 – це корінь ось цього рівняння записаний, двійка оця знесена в нижню строчку. І тепер починаємо обчислення. 3 на 2 буде 6, і мінус 7 буде мінус 1. 3 на мінус 1 буде мінус 3, і 5 буде плюс 2. 3 на 2 буде 6, і мінус 6 буде 0. І ми отримали коефіцієнти Многочлена другого степеня, тобто це буде q, але другого степеня, це буде 2х квадрат мінус х плюс 2. Запишемо його. Так, ну ось такий многочлен другого степеня 2х квадрат мінус х плюс 2 в результаті ділення отримали. Тепер маємо прирівняти його до нуля, записати рівняння. Тобто третє рівняння має отакий вигляд. Тепер Q замінимо відповідно цим виразом. Отримали квадратне рівняння. І виявляється, що дискримінант цього рівняння від'ємний, а отже розв'язків воно не має, тому маємо порожню множину розв'язків. Тобто з цього рівняння в нашу копілку жодного корня не поступило. Тому розв'язками даного рівняння буде два числа. Це х дорівнює мінус 1 і х дорівнює 3. Записуємо відповідь. Отже, відповідь числа мінус 1 і 3 є розв'язками цього рівняння. Тепер я приберу зайве, те, що в зошити не потрібно писати при розв'язуванні цих рівнянь, залишу тільки те, що необхідне. Отже, прибираю все, що в зошити записувати не потрібно. Ну, таким має бути оформлення в зошиті. Спочатку дільники вільного члена записуємо даного рівняння, серед них знаходимо перший корінь, потім виконуємо ділення цього многочлена, що в лівій частині, записавши відповідно його коефіцієнти в першу строчку, на двочлен х плюс 1, корінь цього двочлена мінус 1 пишемо. Далі виконуємо ділення, отримуємо коефіцієнти нового многочлена, ось цього. Використавши ці коефіцієнти, складаємо рівняння. Потім знову ж таки дільники шукаємо вільного члена, серед них знаходимо корінь. Знову ділимо на двочлен х-3, отримуємо таким чином коефіцієнти наступного многочлена ось цього. Я їх занумерував: перше рівняння, друге рівняння і третє рівняння, яке ми отримали під час розв'язування. Для закріплення розв'яжемо ще пару рівнянь. Отже, спочатку знайдемо дільники вільного члена. Це будуть числа плюс-мінус 1 і плюс-мінус 2. Тобто 4 числа. Тепер серед цих дільників знайдемо корінь нашого многочлена, він же є розв'язок і цього рівняння. Підставивши сюди одиницю, Впевнюємося в тому, що одиниця є коренем цього рівняння. Це перший корінь нашого рівняння. Тепер поділимо цей многочлен на двочлен х-1 за схемою Горнера. В результаті отримали коефіцієнти многочлена третього степеня, це 3, 8, 7, 2. І, відповідно, використаємо цей многочлен, щоб скласти наступне рівняння. Тобто многочлен буде 3х куб плюс 8х квадрат плюс 7х плюс 2. І таким чином ми отримали наступне рівняння вже кубічне. Повторюємо ті ж самі кроки. Знаходимо дільники вільного члена. Дільниками вільного члена є числа плюс-мінус 1 і плюс-мінус 2. Тепер серед дільників знайдемо корінь цього рівняння. Коренем цього рівняння є число мінус 1, і це другий корінь нашого даного рівняння. Виконаємо ділення цього многочлена на двочлен х плюс 1 за схемою Горнера. Отже, записали ми корінь нашого двочлена, знесли трієчку і далі отримали коефіцієнти 3, 5, 2. Маємо квадратний тричлен 3х квадрат плюс 5х плюс 2. А отже, маємо квадратне рівняння 3х квадрат плюс 5х плюс 2 дорівнює 0. Знайдемо розв'язки цього рівняння. Отже, розв'язками квадратного рівняння є числа мінус 1 і мінус 2 третіх. Це третій і четвертий розв'язки даного рівняння. Записуємо відповідь. Зверніть увагу, що мінус одиничка повторилася у нас в другому і в третьому розв'язках. Тому фактично у відповідь буде записано три числа: мінус 1, мінус 2 третіх і плюс 1. Весь розв'язок я зобразив у вигляді отакої графічної схеми, де зображено ступені найвищий, нижчий, ще нижчий. Три ступеня. Це ступені, які відповідають степеню рівняння. Тобто перше рівняння четвертого степеня, ось я записав, що це многочлен четвертого степеня дорівнює нулю. І його корінь ми використали для того, щоб знайти наступний многочлен і скласти рівняння. Це многочлен третього степеня. Потім ми так само використали корінь цього многочлена, де ми отримали рівняння другого степеня і знайшли ще два кореня. Отже, розв'яжемо ще одне рівняння четвертого степеня. Знаходимо дільники вільного члена. Це буде плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 4 і плюс-мінус 8.
Тепер серед них знаходимо корінь цього рівняння або корінь цього многочлена. Першим коренем є значення х дорівнює одиниці. Виконаємо ділення цього многочлена на двочлен х-1 за схемою Горнера. Виконавши ділення, отримали коефіцієнти нового многочлена третього степеня, це буде 5х куб плюс 14х квадрат плюс 12х і плюс 8. Тобто отримуємо друге рівняння. Це рівняння третього степеня кубічне. Відповідно, так само шукаємо нулі, вірніше не нулі, а дільники вільного члена. Зверніть увагу, що вільний член тут за модулем такий, як і тут, тому дільники будуть такі ж самі. Тобто плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 4, плюс-мінус 8. Серед них шукаємо корінь цього рівняння або корінь цього многочлена. Ним являється число мінус 2. Тобто це другий корінь нашого рівняння. Перший одиничка, другий мінус 2. Відповідно, тепер ось цей многочлен ділимо на двочлен х плюс 2. Коефіцієнти у нас вже на місці, тому ми додамо ще строчку і виконаємо ділення. В результаті ми отримали коефіцієнти нового многочлена, це буде квадратний тричлен 5х квадрат плюс 4х плюс 4. В результаті отримали квадратне рівняння, у якого дискримінант від'ємний, тому множина розв'язків цього рівняння порожня. Це означає, що у відповідь нам потрібно записати тільки число 1 і мінус 2, бо більше розв'язків це рівняння, яке нам дане, немає. Отже, у відповідь пишемо два числа мінус 2 та 1. Нагадаю, що максимально це рівняння може мати 4 розв'язки, оскільки старший степінь 4.